Добрий день, шановні обухівчани. Я спробую в своєму виступі вкластись в той регламент, який запропонований. Хочу всіх вас привітати сьогоднішнім днем. Дуже радий, що зібралося скільки людей небайдужих, які хочуть послухати відкрите спілкування тих, хто хоче взяти на себе відповідальність і готовий керувати цим містом наступні як мінімум 2, а як максимум 5 років. Так от, коротко про себе. Я народився і виріс в Обухові, корінний обухівчанин, батьки мої також звідси, навчався в першій школі, яку закінчивши в 95-му році, вступив до університету імені Шевченка на юридичний факультет стаціонар, який закінчив в 2000 році. Постійно займався спортом, можна сказати, навіть професійно. Після того, як закінчив університет, я займався підприємницькою діяльністю і займався політичною діяльністю з 2002 року, коли я вперше був довіреною особою кандидата на посаду Обухівського міського голови. З 2006 року я депутат спочатку районної ради, потім Обухівської міської ради, представляв інтереси міста Обухів, був членом комунальних комісій, в районній раді членом комісії з благоустрою та капітального будівництва і в Обухівській міській вже заступник голови комунальної комісії. Тобто це був профільний напрямок, який я брав собі для роботи в постійних комісіях ради. На даний час я балотуюся на посаду Обухівського міського голови по висуненню політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Це перейшов до другого питання. По тій причині, що «Удар» і «Солідарність» вони зараз знаходяться в стадії злиття, і якби це було логічним кроком. Хоча я залишаюсь позапартійним після того, як я склав повноваження голови районної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. З різних причин я не вступив до партії «Блок Петра Порошенка». Одна з них – це, на мою думку, те, що міський голова повинен бути позапартійним. Це в пріоритеті, тому що треба знаходити спільну мову з представниками різних політичних сил. Кістяк цієї команди, яка йде зі мною, це ударівці зразка 2010-2013 року, це дві третини, і частина колективу – це нові люди, які представляють місцеву організацію спочатку, якби, міську «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Ваша позиція по питанню децентралізації. Знаєте, ці процеси вже почались в країні з початку цього року. Це відчутно сказалось на бюджеті. Я вважаю, що це рух в правильному напрямку, але це треба системно вирішувати. Децентралізація та об'єднання територіальних громад, воно має відбуватися більш збалансовано. Тоді ми побачимо ще краще, більш реальний результат. Ну, в першу чергу, що дає децентралізація? Децентралізація, вона дає можливість отримати громаді ще більший ресурс, як він був до цього. Тобто доходи і та база, яка формує ці доходи, вона більш розширена і тому є більші перспективи і прийнятті рішень на місцях, і втіленні реальних планів життя. Це основний плюс децентралізації, і я думаю, ну, це процес, який не пройде за 2-3 роки, повністю він буде закінчений на протязі десь 10 років. Тобто одної навіть каденції на це не вистачить, хоча говорять про те, що відбудеться все швидко. Я вам говорю, ні, так не буде. Є велика проблема з територіальними громадами, з їх об'єднаннями, тому що, зрозумійте самі, дуже багато є проблем, коли є депресивні там села, є села більш самодостатні, і важко в добровільному порядку зробити так, щоб ці громади об'єднувались і одночасно розвивались. Як ви оцінюєте ефективність роботи діючої команди міської ради? Я хотів би розділити міську раду на дві частини. Частина депутатський корпус та виконавчі органи. Чому? Депутатський корпус – це представники, які, в ідеалі мають бути зв'язковими між виборцями, тобто між вами, і між міським головою. Вони працюють на громадських засадах, їх основна діяльність – це не депутатство, за це не отримують заробітну плату. Вони на себе беруть відповідні зобов'язання, таке громадське навантаження і виконують свої функції, безоплатно, да? Те, що я говорю. Якщо говорити про депутатський корпус, то шосте скликання, воно було таке досить цікаве в силу того, що дуже багато киян, зокрема представників партії регіонів. Я скажу так, коли змінилась влада в країні, ця частина людей просто перестала відвідувати засідання, що спричинило ряд проблем в тому, коли потрібно було зібрати кворум.
Тобто, якщо в загальному скажу так, що обухівська частина депутатського корпусу, ну, десь виконувала свої на четвірку там повноваження, так, якщо п'ятибальна шкала. Якщо говорити про іншу частину, то там було десь відсотків до 30 просто заробітчан, які пропускали сесії, не ходили туди, їх не могли знайти навіть виборці для того, щоб банально скласти депутатський акт. Наша політична сила, логічно, після того, коли ми отримали третю за розміром фракцію в Раді, 46 7 чоловік, відкрила громадську приймальню, яка постійно працювала всі 5 років, нас ніколи не потрібно було шукати. Нам телефонують, за день, за два ми вирішуємо питання, пов'язані з тими обов'язками, які покладаються на місцевого депутата і є його якби громадським навантаженням. Друга частина міської влади – це виконавчі органи. Моя особиста позиція в цьому питанні, вона така, що ця робота є незадовільною. Поясню чому. Аргументуючи свою думку, хочу зупинитись на тому, що міська влада створена для чого? Для того, щоб ресурс громади, ресурс ваші з вами податки, які ми платимо на місці, а це в районі 140 мільйонів, так останні там, декілька трьох років, да, 120, 130, 140, бюджет трошки зростає. Його справедливо розподіляти, але не тільки розподіляти. Крім справедливого розподілу бюджету, ще потрібно його примножувати, так? Заробляти додаткові кошти. В цьому напрямку виконавчі органи влади фактично не працюють. Тому є показник ефективність роботи наших комунальних підприємств, які, я, чесно говоря, не розумію, для чого вони створюються. Є обов'язкові, ті, які мають виконувати певне навантаження соціальне, яке не беруть на себе бізнесмени, а є інші, які мають приносити прибуток. Вони приносять прибуток незрозуміло кому. Це факт. Ніякі рішення прийняти в напрямку змін в цих підприємствах ми не можемо в силу того, що, ви знаєте, більшість в виконкомі, більшість в раді – це саме той важіль, за допомогою якого можна це змінювати. Ми такого важелю не маємо. Відповідним чином маємо ситуацію, яка є. Тому стосовно виконавчих органів я сказав свою думку. Робота незадовільна. Ваше бачення вирішення, яку практичну допомогу будете надавати незахищеним верствам населення? В моїй програмі, програмі нашої команди є ряд пропозицій, які пов'язані з цим. З тим, щоб захистити ті категорії нашого населення, які відповідають за розвиток громади в цілому. А для цього потрібно, щоб такі категорії, як вчителі, медики, вихователі, інші бюджетники, тобто місцева еліта, вони володіли достатнім ресурсом Для того, щоб себе почувати нормальними людьми. Вони повинні, по-перше, бути реально вільними в виборі того, як їм чинити. Вони повинні бути максимально забезпеченими, вони повинні відчувати, що вони реально еліта. Тоді ми будемо мати здорове підростаюче покоління, в першу чергу в моральному плані. Оце є та основна проблема, яка обов'язково повинна вирішитись. Тому що коли вчитель голодний, вчитель босий, він починає розносити гречку, він починає фальсифікувати в комісіях, він, звичайно, починає чинити ті дії, які, бачачи, дитина, да, будь-яка, розуміє, що ми живемо в суспільстві подвійних стандартів. Ми повинні турбуватись про цих людей. Яким чином це зробити, я зараз зупинюсь. Так от, для того, щоб забезпечити ці речі, міська влада, крім того, що виплачує просто заробітну плату, просто одне за інше цепляється. Вона має чинити наступне. Створювати додаткові фонди для заохочення та додаткового забезпечення цих категорій населення. Механізми, є, самі прості. Юридично це можна все правильно зробити, але то саме комунальне підприємство, якщо воно є прибутковим, якщо воно приносить нормальні доходи, воно може пускати в певні фонди свій заробіток, так? І звідти можна вже певним чином використовувати ці фінансові ресурси для того, щоб чи якісь путівки, чи інші заохочення. Але ми будемо мати базу для додаткового заохочення вчителів. Не тільки вчителів, тих же пенсіонерів, одиноких матерів, це вже трошки інша категорія. Це категорія, якій насправді треба допомагати в силу того, що влада має турбуватись про тих, кому важко. Для таких категорій населення можуть бути створені спеціальні, необхідні, я там говорив, магазини, да, комунального спрямування з комунальною часткою, де ці люди будуть отримувати по пільговим цінам самі необхідні речі – ліки, їжу, можливо, там одяг, ритуальні послуги. Але це буде відбуватись тільки для жителів міста певних категорій. Відпрацювати систему можливо, знайти правильну юридичну базу для цього також можливо. Знаєте, не робить той, хто не хоче. Хто хоче, знаходить шляхи, знаходить методи і ложиться в нормальне правове поле, і воно потім працює. Ваше бачення вирішення проблеми заморожених незаконних будівництв міста. Насправді легше, коли, знаєте, спочатку не даєш робити якісь такі речі, які потім призводять до проблем. Звичайно, деякі заморожені об'єкти, вони тягнуться вже багато років. Є на те об'єктивні причини, є суб'єктивні. Серед об'єктивних це та криза, да, от 2008 року, яка призвела до того, що Ті, хто брав на себе зобов'язання, вони не змогли там в зв'язку з об'єктивними речами добудувати і нічого не знайшли краще, як просто кинути людей і десь там щезнути. Але вирішувати ці питання треба. І, до речі, не тільки ці два заморожені об'єкти, про які ми говоримо, Нектарний та Лермонтова, так? У нас є ще один будинок, який там, якщо напроти, от, як по об'їзній дорозі їхати, да, він розбирався, потім опять будувався, він знову стоїть заморожений, просто він так трошки не на очах, тому його не видно. Отак взагалі от таких основних їх в нас є декілька. І для того, щоб їх довести, там вже, я так розумію, Нектарний він майже на стадії вирішення. Треба, по-перше, що має зробити міська рада? Вона має садити і максимально сприяти цим всім круглим столам всіх сторін. Брати на себе в цьому плані ініціативу. Наскільки це допоможе, як це швидко вирішиться, залежить від багатьох факторів. Зараз не готовий вам сказати. Тому що там сторони досить такі, знаєте, як в кожного своя правда і максимальна функція міської влади тут – це допомога в організації самого процесу і доведення цього до кінця. Стосовно оцінки діяльності правоохоронних органів Обухова та пропозицій щодо покращення їх роботи. Олена Василівна сказала, що міліція в нас не забезпечена, міліція в нас бідна. Да, можливо так, але ніколи не буде міліція працювати на громаду, якщо в самій країні, в системі управління державою є певний бардак, і міська влада не має свого органу, який би на ці речі впливав. Муніципальна міліція – єдиний вихід. Коли вона є під рукою, тоді можна оперативно не когось просити, має міський голова, що там поїдь туди, зроби те. Вони закривають гральний заклад, на другий день відкривається, тож гральний заклад купляє їм ГСМ. Муніципальна міліція – це прямий орган, прямий важіль, з допомогою якого можна покращити ситуацію по багатьом напрямкам. Тому це один з пріоритетів і це має бути створено, тим більше, що великих проблем в цьому немає, було б також бажання. Проблематика відсутності міського медичного закладу. Ну, я скажу так. Коли розподілялось майно міста та району, це був 2010 рік, коли місто стало містом обласного значення, кінець каденції нашої в районній раді, було прийнято рішення по розподілу власності. І тоді я пам'ятаю досить чітко, що районна рада прийняла рішення про те, що має бути оцей клуб, в якому ми зараз, РЦКД, та Лікарня на спільному утриманні. Це мало бути об'єкти спільної власності. На жаль, влада змінилась в районі, в першу чергу, на той момент, і вони собі залишили це все на фінансування, ці два заклади. Це нелогічно, тому що район, він бідніший, наповнення його більш складне бюджету, і за рахунок цього ми маємо ті проблеми, що маємо. Місто може виділяти, може не виділяти кошти, але ж міські жителі там обслуговуються. І для того, щоб ці питання були в повній мірі вирішені, то треба повернутися до цього питання. Будувати лікарню ніхто не буде нову, тому що буде об'єднання територіальних громад, і все одно вона буде на балансі цієї єдиної тергромади. Але повернутися до питання спільного фінансування, не якимись там субвенціями чи допомогою, як от ми на останній сесії приймали там 100 тисяч допомоги на харчування. Це має відбуватися шляхом об'єднання власності, повернутися до того формату. І тоді, я думаю, можна буде говорити про більш успішний рух в цьому напрямку. Дякую.